Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це коротеньке відео про те, як мене просто обдурили, ну, обдурили. На O L X придбано тридцять яєць домінанта чубатого, тридцять інкубаційних яєць домінанта чубатого джей ес чотириста п'ятдесят дев'ять виробництва Угорщина. Гарно зі мною продавець спілкувався, все мені пояснював, розказував. Замовлення я зробила в суботу, в неділю відправили, в понеділок я отримала. Упаковано хорошо, за упаковку я заплатила окремо. Яйці я отримала, поклала в підвал. Два чи три дні я ще їх зберігала, тому що поки до закладки на інкубацію. Значить, розказую. Історія. В лютому місяці я в одній з вайбер-спільнот звернулася, хто може рекомендувати надійного постачальника яйця домінанта, тому що мені хотілося саме цього домінанта придбати. <clears throat> Людина тут же, звати цю людину Денис, тут же мені написала не в групі, а вже в особисті, що я, я от ми тут продаємо, у нас тут все є, ми тут чуть ли не все гарантуємо. І у свою спільноту мене запросив доєднатися, що от у нас таке яйце є. Я спитала, звідкіля відбувається відправка яйця, що за яйце, на що мені було сказано, що яйце у них і Чехія, і Угорщина, і відправка з Кропивницького. Я думаю, ні, за Кропивницький, за Кривий Ріг, за подібні групи. Різні є відгуки, буду м'яко казати. Хтось говорить добре, але більшість говорять не дуже добре. Думаю, мені Кропивницького не треба. Так, пройшло два місяці майже. У мене трапилось так, що повинна, ну, незапланована інкубація. За кілька днів треба було вирішити питання по інкубаційному яйцю. Я хотіла докупити цього домінанта. Звернулася до одної жінки з Чернігова з проханням купити в них в магазині від поліських курчат яйце домінанта. Жінка мені відмовила, вона сказала, що вона не має можливості зараз. Ну, коротше, лізу на O L X, шукаю, щоб продавець був з зірочками, щоб продавець був з гарними відгуками. На дешеві яйця не дивлюся, тому що це однозначно шахрайство. Коротше, шукала, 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 знайшла на свою голову. Зателефонувала людині, а він мені каже: ой, а ми ж з вами, пам'ятаєте, ми спілкувались, теє, сеє. Я пам'ятаю, що мені людина писала. Коротше, на, ту, на того Дениса, що мені писав з чужої групи, продавав, пропонував яйце від своєї уже якби організації, скажімо так, я натрапила на цю людину. Я розпиталась, ну я вже думаю, ну ладно, вже як буде. Розпиталась, все гарантовано, яйце крупне, красиве, пакуємо. Ціна на сайті указана вісімнадцять гривень, не по двадцять. Кажу, хай буде по двадцять. Кажу, мені треба, щоб було якісне яйце. Я хотіла двадцять штук, ми не відсилаємо двадцять штук, якби мінімально тридцять. Добре, хай буде тридцять.
Я замовила тридцять яєць, з мене ще взяли чи вісімдесят, чи сто гривень за упаковку цих яєць, там за пінопластик, ті пінопластові прокладки. Я таки не зрозуміла, в принципі, за що там, ну, менше з тим. І за нову пошту я заплатила ще сто гривень. Коротше, посилка мені вартувала сімсот вісімдесят гривень. Яйця приїхали, в лоточку були перекладені, все одне було розбите, тріщин більше не було, якби так візуально. Все. Я яйця зробила все, як має бути, з, зі своїми, дезінфікувались, правильно зберігались, правильно, все було зроблено правильно. При овоскопувати я не квапилась, тому що це моя для себе інкубація. Овоскопування зробила на дванадцяту добу. І люди, і тут бінго. От вам е, одне яйце ми розбили, одне яйце було розбите, як приїхало. От ми як заклали двадцять вісім, от двадцять вісім яєць не оплод. Плюс до того є багато яєць, в яких отакенна повітряна камера. Мені це Денис починає, я звернулася до цього мужчини, до Дениса, що у мене така ситуація, як будемо вирішувати питання. Мені у відповідь у Вайбері: ні добрий день вам, нічого, відео овоскопірування. Нема проблем, відео було зроблене, тут же ми пішли з чоловіком у ванну, там темно, провоскопували яйця, відео я відправила. Він мені відписує потім, видно, передивилися відео. Ми гроші не віддаємо, ми компенсуємо яйцем. Я пояснюю, кажу, мені яйця не потрібно, я не планую більше інкубації, це раз, по сімейних обставинах планую виїзд, це два. І взагалі такої якості яйця порожні, мені не треба, щоб я ще раз за нову пошту платила. В принципі, не, не потрібно. Я просила повернути кошти. Один раз попросила, другий раз, третій раз. На що мене людина питала, що ви з тими яйцями робили? А який режим інкубації? А що при цьому, ви там кажете, що яйце не свіже, а що при інкубації повітряна камера не збільшується? Збільшується. Ну якщо там нема зародка, то вона хоч така, хоч така там нема. Я вже мене зло розібрала, я сказала, що я сиділа та й виколупувала зародки з тих яєць, щоб от мати історію отаку розповісти. Моєму обуренню просто немає меж. Врешті-решт, яйця лежать, ідуть на викидання. Ніхто їх, звісно, міняти мені, мені міняти не потрібно. Цю втрату я переживу. Вас хочу застерегти. Дуже погана слава вайбер-спільнот. Там, де відправка з Кропивницького, з Кривого Рогу. Значить, цей Денис називається на о ел ікс, називається інкубатор. Латинська, латинськими буквами англійською, інкубатор. Заходите в їх, повід-, якщо знаходите цей інкубатор, у них є купа яєць, відправка Хмельницький, звідти, звідти. До речі, оці яйця були написані, що відправка з Хмельницького. Вони не були по дев'ять, я кажу, вони були по вісімнадцять, мені їх як по блату, то дали по двадцять.
Значить, тут же хочу вибачитися перед тими спільнотами і перед тими продавцями з того регіону, з Дніпропетровщини, з Кривого Рогу, з Кропивницького, тих порядних, хто хоче торгувати якісним порядно яйцем і не може, тому що отакі інкубатори вже зробили тому регіону славу на весь інтернет і на всі вайбер-спільноти. Значить, друзі, будьте уважні, шукайте контакти через, через знайомих, через, може, в офіційного виробника. Що стосується, наприклад, яйця домінанта, домінанта в Україні виробляє фірма «Поліські курчата», це Чернігівська область. Єдине, що в них, вони не торгують на роздріб, вони торгують від ящика. Ящик – це двісті, по-моєму, там, чи скільки, ну, коротше, ящик, двісті яєць, не знаю скільки. Якщо берете, якби в складчину, як то кажеться, на два-три господарства, на чотири господарства, замовляйте напряму. Того, що посередники отакі от, вони вам все, що завгодно може бути. Друзі, хотіла це вам розказати і застерегти. І ще раз хочу вибачитися перед тими порядними людьми, кого от такі сволочі просто поплюжать і не дають їм працювати. А вам, Денис, якщо ви це бачите відео, хай буде тричі соромно, і хай вам по життю завжди будуть отакі вчинки, отакі яйця і така вдача, як ви робите людям. Я думаю, це справедливо. На все добре.